Вітаю вас на своєму каналі. Давайте з вами подивимося, що йде ваше життя, з вашого життя, а що нового у ваше життя приходить. Сподіваюся, це буде невеличкий розклад. Хочу сьогодні стисло дуже все це подивитися. На три варіанти, буквально двома картами. Отже, що йде з вашого життя, що у ваше життя приходить. Що йде з життя одиничок, що йде з життя двійочок, що йде з життя трійочок. Що приходить у життя одиничок, що приходить у життя двійочок і що приходить у життя трійок. Отже, карти на столі. За необхідності викладатиму додаткові. Загадуєте свій варіант. Кому треба більше часу, будь ласочка, натискаєте паузу, вибираєте і нажимаєте далі. А ми починаємо. Одинички. Що йде з вашого життя? Королева кубків. Ну-ка, давайте трошечки пояснимо тут. Про стан мова йде чи про певну людину? Про стан. Отже, з вашого життя, одинички, уходитиме стан, коли ви, е, причому, дивіться, королем мечів, через короля мечів, з вашого життя іде стан, коли ви занадто переймалися чи ситуацією, чи певною людиною, чи взагалі якесь, як кажуть, знаєте, весняне загострення було. Ви з цим станом покінчуєте, він іде від вас, і подивіться, король мечів, це означає, що віднині ви користуватиметеся, користуватиметеся більше раціональним мисленням, не емоціями житимете, а, власне, мисленням, розуму. Так, прекрасно. І що ж нове прийде у ваше життя? О, <laughs> п'ятірка мечів. Ну, давайте розглядати. О, скачуть, скачуть. Карти з вами хочуть сьогодні говорити, одинички. Щось ви їм сьогодні сподобалися дуже.
Так, це взагалі про стан, аби з кимось посперечатися, чи буде певна ситуація? О, все сьогодні летить. Шкереберть. Та що ж таке, ну ти дивись. Це про стан чи це про ситуацію? Про ситуацію. Причому, дивіться, ситуацію, яка виникатиме через певні ваші страхи. Ану, викликатиме чи спричинить? Викликатиме. Подивіться, е, у зв'язку з тим, що ви переходите від е, емоційного, скажімо так, мислення до логічного, е, певні нюанси в житті, певні події, певні ситуації, взагалі певний стан у вас викликатимуть певні побоювання. І тому е, страхи. І через це ви дуже часто будете е, е, конфліктувати через те, що у вас виникають певні страхи. До прикладу, е, вам доручили проект вашому колективу. Ви е, призначені керівником цього проєкту, раніше такого ви, вам не доручали. Через це ви дуже переймаєтеся і починаєте думати, що ви не встигнете виконати проєкт вчасно, оскільки вам здається, що е, люди не докладають максимально зусиль, які з вами працюють, е, не викладаються на повну і роблять аби як. Тому ви постійно сваритиметеся з ними, казатимете давайте, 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 залиша... спробуєте залишити їх після роботи, після робочий час, вимагатимете більших затрат, що викликає, звісно, супротив людей. Ну що ж, тоді порада одиничкам, як найкраще їм робити. Дайте, будь ласка, пораду.
Контролюйте емоції. Подивіться, мені кажуть, у вас такий перехідний буде стан, який викликатиме, викликатиме ось це от перескокування з раціо на емоцію. Тож вас просять контролювати всі свої емоції, навіть у таких ситуаціях конфліктних. Не переходити саме на емоційний стан, не повертатися, думати логічно. На цим все. Дякую вам, одинички. Переходимо до двійочок. Двічки, що йде? Сила. Так, а отут мені цікаво, двійочки. Скажіть мені, будь ласка, це у нас про стан, чи це у нас про певну ситуацію? Стан чи про ситуацію? Ситуацію. Певну якусь ситуацію. Ану, загальна картина чи певній сфері? Загальна картина. Певній сфері. Ні, загалом. Подивіться, ви зараз перебуваєте у певному стані, де ви, оскільки тут у нас трійка кубків, де ви, перебуваючи в колективі, не можете наполягати відверто на чомусь своєму і змушені робити це м'яко за цією картою. Що означає м'яко? Ви, скажімо так, хитруєте і викручуєте таким чином, аби це було по-вашому. Тобто докладаєте такі собі інтриги, хитросплетіння і інше. Це зараз від вас іде. Ця ситуація, в якій ви змушені в колективі були жити саме так, у вас іде. Так. Добре, що ж тоді у нас приходить до двієчок? О, а ну-ка, у мене запитаннячко. Це про те, що у нас двійочки самі будуть перебувати в такому стані? Чи ситу... ситуативно так? Самі? Чи ситуативно? Самі. Подивіться, у вас, оскільки закінчується ця ситуація, що може бути? Може скластися так, що ви через певні страхи, знов-таки, Покажете, або ні, навіть не так я б сказала. Чекайте. Я б сказала так, що ви через певні страхи, через певні побоювання, ви відчуватимете, що ви програли, що це ваш програш, що ситуація склалася не на вашу користь і вирішилася, скажімо так, не на вашу користь. А ну, це правда чи, чи здається? Чи це дійсно так, чи омана? Дійсно так. Тобто ситуація не на користь одинич, двійочок. Я правильно зрозуміла? Да. Так. Так. Ну, двієчки, що я вам можу сказати? Не викрутили ви, не викрутите ви з цієї ситуації так, як вам хочеться. Вибачте, але так воно є. А ну, дайте пораду двієчкам, будь ласка. Що їм робити? Навіть випала. Ось так і покладу. Ієрофант. А вам кажуть, скористуйтеся знаннями. Причому, подивіться, у нас карта випала саме так. Це не перевернута, не пряма позиція. Вам кажуть, вам треба спиратися на свої знання, я б ще додала двічки, що вам радять ці знання докладати не тільки в позитивному, але й в негативному значенні. Пояснюю, в вашій ситуації ви програли, тобто колектив розкусив ваші хитрощі манівці. Як вам робити? Не шантажувати, не викказувати таємниці, які стали вам відомі, а просто докладати свої знання, які ви маєте. До прикладу, знов-таки той же самий колектив, під час проєкту ви намагалися маніпулювати, у вас не вийшло. Маніпуляції ваші не вдалися, люди сказали, що ні. Ти, якщо так себе поводитимеш, ти не будеш очолювати наш колектив, нема тобі віри, не доручаємо. Що вам треба зробити? Вам необхідно викласти свої знання, яких немає в колективі. Я правильно зрозуміла? Так. Да, ще й по відлюднику. Подивіться, ви маєте докласти тих знань, які маєте, знань, зусиль, навичок, які маєте тільки ви, які ви набули і маєте тільки ви. Тобто наразі у вас, вам порада бути для колективу необхідним. Тобто, щоб знання, які потрібні будуть для колектива, були саме у вас. Завдяки цьому ви можете контролювати ситуацію і лишитися з колективом. Дякую вам, двієчки. Йдемо до трієчок.
Так, трієчки. Що від вас іде? Ух ти! Іде якась емоція. Якась емоційність іде від трієчок. А ну-ка. А отут мені цікаво. Туз кубків. Це про загальний стан чи про певну ситуацію? Загальний стан, і причому, подивіться, імператор. Мені кажуть, що е, від вас іде е, емоційність е, певна, емоційна спрямованість, е, оскільки ви тут у нас набуваєте статусу імператору, тобто е, ви маєте контролювати ці емоції, ви маєте їх, е, як кажуть, взяти під контроль. Ну, це пов'язано буде саме з трієчками, з ними, чи з, з змінами у трієчках, чи з оточуючим середовищем. Саме з трієчками, з оточуючим середовищем. Ні. Подивіться, вам необхідно буде для е, того, щоб е, у вас закінчується емоційність, е, оскільки вас ці зміни потребуватиме ваше оточення. Ви маєте е, бути пов'язано з, саме з цим. Так, а що приходить у нас для трієчок? Шістка пентаклів. Те, що заслужили. Щось за заслугою чи якась домовленість. А ну-ка, давайте з'ясовувати. Щось за заслугою чи якась домовленість. Домовленість. Подивіться, те, що у нас випадало з вами на ось цю карту, там, де виходило, що ми е, маємо бути з колективом, зміни пов'язані з колективом, що ми маємо бути імператором. І у нас тут з вами якась певна буде домовленість, причому, я так розумію, з колективом, з ось цим, аби е, отримати те, що ви маєте отримати, е, причому, знов-таки, Верховна Жриця за знаннями, За вміннями за своїми ви маєте отримати винагороду, але для цього вам не треба дуже сильно витрачати свої емоції. Треба контролювати себе, свої емоції, всіх, аби те, що ви, аби отримати те, що вам потрібно. Те, що, на що ви давно вже заслужили, скажімо так, трієчки. І дайте, будь ласка, трієчкам пораду. Дайте, будь ласка, трієчкам пораду. Не поспішайте, не кваптеся, просто подивіться на ситуацію з іншого боку. Як це може програтися? Виникає у вас, наприклад, до прикладу, на роботі певна ситуація, яка викликає у вас сплеск емоцій. Вам кажуть: стоп! Зробили глибокий вдих, видих і дивимося на ситуацію з іншого боку. Не поспішайте зразу давати якесь, якусь цінну вказівку або зразу почати діяти. Подивіться, які ще шляхи вирішення цієї ситуації існують, окрім того, що у вас першим напрошується. А це буде обов'язково. Не кваптеся, знов-таки, подивіться, не витрачаємо емоції, це має від вас піти. Діємо спокійно, вимірено і спираючись на свої знання. Дякую за те, що дивилися мій розклад. Бажаю вам, щоб він програвся у вас якнайкраще. Трієчки. До зустрічі на каналі.